Дай Боже, кавалерочка.
Дай Боже.
Прийшли до мене ці архаровці, бо зараз трошки їдемо по справах, там треба молодіж.
Боже, дай Боже.
Коротше, у нас є колега з Америки. Прислав кацулу і маємо поїхати зняти і поїхати купити Мавіка.
Купити мавік.
Так.
І маємо зразу його і відправити. Так що зараз будемо їздити трохи молодіж туди-сюди, купували, знімали, бо то на ту гімнюка пішли. Я не знаю, хто йому довірив.
Мені всі довіряють, ні копієчки не пропало.
А чого ти, та, ну, ще кричиш, що всі сусіди чули, що на твоїй банка є гроші.
Ну.
Ну, ну, ну то все, зараз припол і будеш ходити, будеш свої відео.
Тихо, тихо.
Є, що мені треба коло підкачати. О, спускай його двічі, віж проріз.
Де ти вже?
Та бо то діда душманська резина, я тебе відвічаю.
Чуєш? Дішманські ті коти тут. Купи мені нову, ну візьми, об'єдь.
Так от, а якби хтось ножиком.
То десь кум, я десь їхав, я десь, не, я десь цвітно, розумієш?
Може десь арматура.
А я знаю.
Я ще ту врізав, знаєш коли? Зараз почне просто спускати.
Та то мені се здає, що десь було на полі, терчав якийсь.
А чуєш, коли одного прорізав, сраного їхав, купив нову резину.
Та доб'єш той сезон і все.
Ну, що буду по три рази в день помпував?
А що газу вже нема чи що?
Та нема, ваш вожу, та й нема. А як ти хотів, дід?
Та в тебе просто жере того газу.
Ну. Дай Боже, дай Боже.
Дай Боже.
Най, де, де до повного скажи.
Давай гроші.
Та йди скажи до повного, бо я не знаю, які я зараз дачу завжди проб'ю.
Ну дай гроші мені.
Та ще яка колонка. Шеф, яка колонка?
Може дай гроші ми морозиво за ЗК купимо.
Одинадцята. Морозу сто гривень коштує, що хворий на голову, сто гривень морозу і сосешка вийде нуль п'ять. Обнаглі малолетка. А включила, а включила другій машині газу.
Що? А включив десяту.
Ні, я сказав одинадцята.
Ой, в ши- в шию.
Я не знаю, вона включила десяту.
Ти що?
Ну, але, але я тобі клянусь, я сказав одинадцята.
А буде платив?
Ти зараз заправиш машину сорок літрів до повного і що?
Я тобі клянусь.
Старий, ну та я тобі просто говорю, я не буду всі сварив.
А, ну дивись.
Ти у неї спитаєш, бля?
Я всі спитаю. Бо як я ще за дві машини чек вислів малий, ну, хапні.
Ні, я тебе отвечаю.
Я вісімсот гривень.
О!
О.
Та добре, але я не, не казав десяту.
Ну ти
Ну,
Будеш з ним рішов!
себе, а ти добре, а ти...
Я тобі кричав одинадцять.
ну так я сказав одинадцять.
Ти сказав одинадцять, то чого вона одинадцять не включила?
Вона ж тільки що сказала, Андрій, включи одинадцять.
Я малий, зараз будеш ще там рішов. О!
Помпуй, старий, помпуй, помпуй.
Ти ж на тім прорізі, та тут я до Олега заїду. Е, він залатає, не буду платив зараз за нову резину.
Але хто зробить?
О, дивіться, зараз два і пів на два дні хватить.
І потім знову заїдеш.
Чай
А я, дивись, а. Хочеш, ти знову ті Red Bull п'єш?
А що тебе цікаво, що я п'ю?
Ти ти долітаєш, німець.
А, він скоро... Він скоро буде п'є, і буде вилітало з морди, ці ці зуби.
А ти дивись за своїми, брат.
Ті... Дивись, які мене ладні, дивись. Видиш?
Ну, Зольцові.
А, видиш? Що, малий, давай, йди в, в банк. Бо я з тобою не піду, бо то зараз можу не відати, бо зараз кажу, що десь може тебе щось там місто, знаєш.
Так.
Йдеш, кажеш той код.
Ну.
Дай Боже, хлопаки. Чекай, бо тут у нас серйозна тема, зараз вийду. Е, дивись так во, береш тільки валюті.
А якщо не буде?
Наголошуєш за валюту.
Ти як сказав, мені тільки доляри, бо вони зараз тебе в гривні, ти розумієш чи ні?
Поняв.
Йо, нема, як нема валюти, дзвониш до мене, щось порішає.
Легко в довіру не входь.
Давай, дивись добре, дивись добре, щоб бабки, бабки мог на якусь заточку не відмінили.
Це головне, щоб мене ніхто...
Давай, йди.
Таке може бути?
Ти ще знаєш, що дев'яносто сім робили ще. Ну, а ти що, якийсь такий побитий ходиш?
Та мені той, той, той опіт твій, знаєш.
А йди, що, що так ще страшно?
Та, та де? Воно файно все загоює. Я тим. Е...
Не пантенол, або як воно там. Ну, пшикаю від, від того. І воно мені все стягнуло добре, але от сьогодні от хочу, щоб там попадало щось.
Курва, ви, блядь, бо я щось десь і ти такий, щось ходиш перебінтований, та то люди мають купа питань до того, що ти вже думаєш, ти вже десь, що десь заліз, тебе вже добре збили.
Ні, ні, старий.
Мені кажуть, кажуть, через бабок не лізе наперед, він не знає, що таке бабки в черзі, і страшна сила.
Черга, ще й обід. О, старий, то вони по...
Ну чого сидимо? Де каса?
От каса.
Ну його пошли на.
В гривнях.
Бабками говорив, щутками, ну, і, ну, мали бути зелені.
Бо мені сказали, що переказ був гривнями.
Кіко то є? Ти рахував?
сто шість, сто п'ятдесят.
Ти рахував?
Перераховував.
Ти перераховував.
Так.
А я ще, пі...
Ти си на машинку дивив, коли вона
а я ще піду
Так.
рахувала?
спитаю.
Та йди питайся.
сто шість...
сто п'ятдесят.
Добре. Мавік Кіко?
сто сім.
То добре, ми докладемо, то нічого страшного нема, але ті, по яким курсу вони ті рахували?
тридцять шість з чимось, я не знаю.
А у обмінниках що по тридцять сім?
Я не знаю, то що мій Приватбанк, я що рішаю.
тридцять сім двадцять
тридцять сім двадцять, а ти відки знаєш?
Ага.
Купував.
Ага.
Видів недавно купував.
Я хочу свого ланцера продати і потім собі щось інше взяти.
О, та чекай, ті, хто жили, ті живуть. Ти ж як на фірі заробив, що малий, на, тримай, їдемо, заберемо того Мавіка і треба буде зразу відправити, то все гарно.
Во-во. Добре.
Як не деруть, як в обміннику, то плати по тридцять сім, по тридцять вісім, а то по тридцять шість.
Правда?
Диви, ти мене завів, чуєш?
Ну та Льоня торговий центр, ми так завжди їжі, знаєш.
Чуєш? Я ж то не був.
Я був теж з тим.
Та не були пацани. Я тут раз був ще раніше.
Ні, ми, ми на Варшанському.
Ти що, дивись, яке воно велике. А чуєш, парковка кілько, дев'ять гривень три години, так?
Так. А ну але ми що, ми тут три години не будемо?
Да, ну а що?
Да, дві години безкоштовно.
Ага, то можна ще ходити.
Рада, я знаю, куди рішати, на всі
Чуєш, я що ще поморозиво з'їв, може кулялю, то десь тут такі сявки ходять.
Ну морозиво ти тоді, діда.
Сверлять тими дупами, ні?
Правда?
Йдем, йдем. Є.
Віка, консультанточка.
Ще кавалерочка приїхала, вже зайшли в магазин. Е, будемо зараз брали якраз мамі. То будемо брали третій флай-комбо.
Мавік, та.
Там малий, то що, бо він там то що дзвонить, договорить.
Ти тут таку можна все подивитися? Ні?
Ні, о, подивись, як це. Ні, ні.
То що, то можна з ним. А ну.
А, диви, о, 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 є?
О, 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 і вже є.
А? Є? Дивись, вже знимка є, от, от так, во.
На, на заставку став.
Як це то зробити? Чекай. Зробити, щоб всі нас виділи, що, що ми то були.
Та, та.
Так.
Що ви робите, пацки?
Але як то зробити, як?
Малий, постав того на.
Щоб, щоб ми розблоковували телефон, щоб
Що?
Так.
ми були на знімці.
Давай троє.
Зліпи.
А йди, зуби повіді, зразу виключу, ніхто навіть телефону не купить. О, дивись, тако прийшли, розблокував, диви, Льо, Льоня і кум.
Води. О, прошу дуже.
Файно, ні?
А, ти же це тему, тему.
Що там, малий?
Зараз рішаю.
А що, щось може, щось?
Диви, брат.
Чуєш, що якісь непонятки? Чуєш? Що якісь недопонятки?
Ні, зараз може щось знижечка якась поїхати, не
Де ж?
Добре.
рішаю.
Або давай, щоб тисячу, тисячу двадцять п'ять гривень знижки було.
Вирішуй. Чув?
Буде менше, ти платиш свої кишені. Ти ще не, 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 не тиво.
Каже, то для З С У.
Ти сюди, він сюди, той Емілі Лук дів, Емілі був.
То не Емілі, то сестра
А що?
То Емілі.
купила. То шорти з Емілі, а то футболка так.
А то. Коротше, що то добра, але той, а старий, то то чинить, то просто чинить.
Ти техніки дві.
А де воду береш, що ти тепер не, та то треба платити?
А то за дурні.
Де?
Німець?
Що є?
Ну, бо не платиш, воно не тече.
Ну.
Як ти думаєш?
А це треба пхати копійки, що певно.
Старий віч, як то я сидимо.
О.
Чуєш, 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 чуєш?
Що?
То ти його Дайсон, що бабі ще хоче?
А?
Скільки він коштує?
А десь сімсот доларів?
Що, що?
сімсот?
То то воно що, воно ще само маль...
Де воно що з, з волоссям робиш, воно коштує сімсот доларів, блядь.
Воно сушить щось там, короче, бля, ну я не знаю толком.
Що ж то я ще не думаю, що бабі за Дайсон е, сідають на колика. Які то ходять. А, є, ох.
Ой-йо.
Ну, не є. Машинка, що гроші рахую, що солідно, що як має бути.
Фірма, контора.
Коли треба собі житку купити, то зараз поля під ми вже будемо пальці, пальці стирали.
Так кажеш, не, не, не руками.
Що будемо пальці стирали? Що купили вони. Вон вічка, калерка, видите, такі забрали. Добре, що ж є наявності, бо всі магазини вже дзвонили, вже все.
Ну, і що й такі ціни луплять страшенні.
Нема. Один дзвонили сто сорок тисяч, то я зразу її послав. За такі гроші. Так. Так, тут раз, тут, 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 ще знижку зробили, що як має бути, тільки ляля.
Солідно пацанам знижечка.
Для наших пацанів нормальні знижки роблять, кавалерочка. Ще кавалерочка забрали, третій флайкомбо, що як має бути, зараз зразу їм на пошту. І,
Відправив,
Відправляємо
так, і
відправив.
пацанам і все.
зразу відправив нашим хлопцям туди, що як має бути. Видите, тут сто сім ми за нього дали, а кажуть, дзвонили тоді знижкою, а дзвонили в один магазин, то вони сказали сто тридцять дев'ять тисяч.
Організовано то все має бути. То зі знижкою, старий.
І то не було в наявності, братан.
О. І то навіть в наявності не було.
Так, а я, я не кажу, кажу, ти що, що долар по п'ятдесят, такі ціни лупиш, ми поїхали, та, поїхали, поїхали, забрали вдвічі.
Вони щось ціни страшні.
І кажу, вроді, е, штука маленька, що, коштує страшні гроші, але зато молодіж як дуже сильно допомагає нашим хлопцям.
Во-во, вона дає додаткові очі на фронт.
Все, кавалерочка, приїхали вже на нову пошту, що як має бути. Бо йде, бо ти там ще розбираєш.
Добре.
Вони тепер вже всі знають.
Чуєш?
Так.
Тільки застрахуй.
Я знаю, ще більше, чим коштує, брат.
Та, та.
Бо ти ще дві, борони Боже, хоч один болтик.
Я скажу, Льоня приїде, рішає.
Бо... Ні, приїде рішати ти, приїде рішати ти.
Бо ти відправляєш,
А я?
Добре, Льонь, маєш ще сто гривень?
малий.
Дай сто, в мене там є, але дай ще сто гривень, будь ласка.
А я пішов серу тими грошима. На, сто гривень хватить з тебе.
А я тобі з карти віддам.
Та я, ти віддай. Раз, раз, що відправ, їдемо.